Буквально вчора завершилася книжкова країна, ну на момент, коли я знімаю це відео, і я вирішила, не відходячи від каси, швиденько вам розповісти, що ж я роздобула на цьому фестивалі, що купила, що мені подарували, що дали на огляд і так далі. Одразу вам чесно скажу, хочу зробити це відео швидким, не тому, що мені нема що розповісти, а тому, що у мене банально не лишилося сил. Я на фестивалі була і блогеркою, і співробітницею видавництва, відповідно, я багато працювала, була там щодня, зранку до вечора. Зараз почався другий тиждень моєї роботи без вихідних, і я втомилася. <laughs> Я така втомлена, ще й припікло сонце, я згорівша. Ви такої кількості тоналки на мені за всі роки ведення каналу ще, повірте, не бачили. Я дуже-дуже сподіваюся, при тому, що вам не видно те, як вона грудочками лягла мені на обличчя, тому що я погано вмію себе розфарбовувати, а тут, ну, довелося заради кадру, бо під всім цим я червона, як той херсонський помідор. А за день до того у мене сталася алергія на туш, і я ридала цілий день на обидва ока, і потім ще два дні ходила в окулярах. Коротше, виходити на вулицю, а тим паче в суспільство більше, ніж на пару годин, я явно відвикла. Але маємо, що маємо, давайте покажу, чим я тепер багата після книжкової країни. В порядку отримання, так би мовити, книжок почнімо з оцієї от коробки. Так, у нас тут сьогодні є елемент розпаковки. Це у мене книжки від Фабули. Давайте я красиво зроблю оцей satisfying момент. Не вдалося, ладно. Отже, у мене тут дві книжечки, вже по зрізах можете здогадатися, які. Я насправді просто підійшла залюбуватися оцією от книжкою, тому що у мене її ще немає, а видавництво вирішило мені її подарувати на огляд. І вони самі згадали, що у мене також немає і оцієї от один крапка п'ять, можна так сказати, новели між першою та другою частиною. Тож дали мені оце от щастя, я прям так пищала і раділа, і кинулася їх обіймати, ви б тільки бачили, тому що я не очікувала насправді. Я вже починала читати хроніки Анімант Крамп, книжкові хроніки, і мені книжка подобається, але через брак часу, дуже-дуже сильний брак часу, я зараз вкрай мало читаю. У мене накопичуються книжки, за які я хочу взятися, а часу почитати буквально півгодинки, годинка перед сном максимум, і те не щодня. Тож Анімант це ще чекає. За цей час Фабула вже встигла видати оцю от новелу і повноцінне продовження. Як бачите, обидва дуже красиво оформлені. Отакі от у нас зрізи, обкладинки, навіть позаду красиве оформлення. Я задивлялася на ці книжечки, але через те, що досі не встигла прочитати першу частину, не спішила ні купляти, ні звертатися до видавництва по книжку на огляд, але вони самі подарували, і я неймовірно втішена, мені дуже-дуже приємно, поселю всі три книжки поруч і думаю, що прочитаю поспіль, коли нарешті з'явиться на це час. Дуже-дуже хочеться, бо підозрюю, що воно мені сподобається. Далі на стенді видавництва Букбанда я забрала оцю от книжечку. Кажу саме забрала, а не придбала, тому що я її передзамовила у однієї з авторок ще бозна скільки місяців тому насправді. Це збірка романтичного хтивого фентезі, саме вісімнадцять чотирьох авторок. Тут у нас Леся Яцута, Ірина Грабовська, Анастасія Нікуліна, Олена Кузьміна. У них чотири оповідання, правильніше, можливо, навіть сказати повісті, тому що, бачите, об'єм такий чималий на чотири оповідання, це радше, ну, повісті, по саме по розміру. І я була альфа-рідеркою, насправді, одного з цих оповідань дефіс повістей. Вчитувалася просто в кожне речення, докопувалася до кожного слова, коротше, намагалася бути такою занозою в дупі, але корисною. І дуже сподіваюся, що мій внесок дійсно був корисним для Анастасії. Я, власне, читала оповідання Анастасії Нікуліної. От, тож, по суті, одна чверть цієї книжки у мене вже прочитана, треба ще три оповідання прочитати. Мені неймовірно цікаво, тому що я знайома з усіма іншими авторками, ми товаришуємо і співпрацюємо. Як тут не підтримати? Я, до речі, підписала книжку, звісно ж, у всіх чотирьох. Причому не на оцьому от першому розвороті, як це заведено, а отак от на початковій сторінці кожного оповідання у мене підпис авторки відповідного оповідання. Тож, коли читатиму, буду натикатися з кожною новою історією на приємні слова в свою адресу. Дуже-дуже-дуже тішуся цьому. Книжка, як ви можете вже помітити, красиво видана. У неї ще отакі от форзаци. Кожен форзац, саме от така от половинка, показує головну парочку кожного оповідання. Ось перші дві і ось друга парочка парочок. І я вичитувала оповідання з оцією от, так, єдиною роденькою, так співпало. Дуже вже хочу прочитати цю книжку, хоча б правильніше, напевно, сказати, продовжити її читати, адже, в принципі, початок вже закладено. Думаю, що мені сподобається, тому що я дуже-дуже люблю творчість її авторок. Продовжуючи тему української літератури, а також автографів, я придбала «Там, де живуть книжки», і придбала, майже за руку привівши Віталія Дуленка підписати мені книжку, тому що зловила його, коли він вже виходив з фестивалю, і така: о, давай, поки ти ще не пішов, швидесенько мені підпиши. І він це, власне, і зробив. Я бачила, що книжку дуже добре купували на Книжковій країні. Зичу Віталію всіляко успіху, най розпродається, най стає бестселером. Дуже круто, що він продовжує свою творчість, що його книжок стає більше. І дуже круто, що у нас з'явилася ще одна книжка про книжки, а точніше навіть про книжкову блогерку. Мені через це, до речі, здається, що під час читання я зловлю доволі багато моментів такої собі спорідненості з головною героїнею. Ну, подивимося. На цьому моменті я пам'ятаю, сказала собі під час фестивалю, що, напевно, і досить. В принципі, от є у мене вже декілька книжок, з них я по-чесному купила тільки одну, іншу передзамовила, ще дві мені подарували. Ну і нормально, це вже не такий нічогенький улов. А потім мені зустрілася наша ідея. Так, тут у мене в руках цілих п'ять творів, ви не помилилися, це п'ять манг. Притому деякі манги видно, що такі, ну, відносно невеличкі, але є і товстенькі. Як так вийшло? Значить, сиділи ми, обідали з Максом з каналу «Макс читає» та з Маріною з каналу «Читаємо разом». Макс сказав, що йому треба допомога з контентом для нашої ідеї, і ми з Маріною чисто підійшли допомогти, але руки загрібухи, і, в принципі, якось так от слово за слово, і я вже не счулася, як мені дають на огляд П'ять манг. Можливо, манг, можливо, ще якось, тому що насправді я навіть не знаю достеменно, де тут який origin і де правильніше казати, буду казати загалом манги. Так от, мені дали цілих п'ять штук, я вам зараз їх супер швидко покажу, тому що ще, відповідно, не встигла прочитати, буквально вчора отримала. Я спитала, чи це не забагато, але засновниця видавництва мені на це сказала, що якщо завдяки цьому вона зможе мене перетягнути на бік манголюбців, можна так сказати, <laughs> манголюбців, так от, то воно того вартує. Тож я не буду її підводити і, звісно ж, візьмуся їх читати чим скоріш, тому що от манги – це якраз такий вид літературного мистецтва, який, мені здається, можна прочитати за півгодинки перед сном, через те, що багато ілюстрацій, мало тексту, вони читаються супер швидко. Перше – це сховок. І ця, напевно, привернула мою увагу найбільше, тому що це рідкісний випадок одиночної манги. У цієї історії продовження немає. Оцей от маленький том – це все. Обкладинка, як ви бачите, доволі моторошна. І тут у нас ще є позначка вісімнадцять плюс, але це не хтиві вісімнадцять плюс, а саме такі драматично криваво страшні. Це якась страшна історія про письменника, який переслідує свою дружину, мені здається, в лісі, для того, щоб, напевно, її вбити. І впродовж історії нам пояснюють, як так вийшло і чому взагалі, тому що шлюб у них взагалі-то був щасливий. І кажуть, що це неймовірна історія, дуже драматична, дуже така доросла, жорстока, але от прям не відірватися. Її маленький об'єм і відсутність продовжень мене неймовірно підкуповують. Я думаю, що я візьмуся її читати першою. Далі манга, яка потрапила мені до рук виключно через Макса. Він мені, як то кажуть, її продав, сказав, що відволіктися неможливо, варто спробувати, що це трешак кривавий, але такий дуже класно написаний та намальований. Ось така от гра короля. Як я зрозуміла по опису, чимось нагадує і Battle Royale, і Alice in Borderland, і всі такі подібні історії, де треба щось робити, щось таке жахливе для того, щоб вижити. Ну, але Макс сказав, що там просто не відірватися. Тож перший том я взяла на пробу, так би мовити. Їх там понад п'ять, мені здається, але і не десять, не двадцять. Тобто історія закінчена, але, на жаль, не однотомник. Наступна манга найтовстіша, це оця от, вона називається Піно, і вона, напевно, найбільше відрізняється від решти по стилістиці. І тут також, до речі, є кольорові вставки, при тому такі дуже красиві. Зараз вам знайду з квітами. Ось така тут краса є, дивіться. Тут у нас історія про ШІ, <laughs> про робота, який мав доглядати за тваринами, якщо не помиляюся, але в якийсь момент йому прийшов промпт або наказ всіх тварин винищити. І, наскільки я зрозуміла, ця історія про моральну дилему, чи має головний герой вчинити як робот, себто просто підпорядкуватися наказу, чи ж він має вчинити як людина, тобто по совісті. Я щось підозрюю, що він вчинить по совісті, ну я на це принаймні сподіваюся. До речі, наскільки мені відомо, це теж повна історія, тобто у неї продовження Не буде, вона закінчена, що мене дуже-дуже тішить. Як людина, яка все ж таки поки що схиляється до того, що ШИІ – це не всесвітнє зло, <laughs> як здається деяким, так от я не проти прочитати цю книжку, я думаю, що мені сподобається. Я, в принципі, люблю історії а-ля «Я робот», «Валі» або «Двохсотлітня людина», тобто де в центрі у нас стоїть робот, у якого з'явилася свідомість, і він стикається з тими чи іншими моральними дилемами. Тому, власне, мені оця от манга прозвучала як щось прям супер моє. Наступна манга називається «триста днів із тобою». Виглядає вона отак, і як для манги вона дуже лаконічна. Тут лише два томи, у мене в руках перший, другий вже також є українською, тобто у разі чого можна її буде швиденько дочитати. Тут історія про хлопця, який бачить, скільки залишилося днів жити іншим людям. Власне, тому у нас тут героїня, у якої триста над головою, і книжка тому і називається «триста днів із тобою». Тобто це, напевно, щось, де потім в кінці дуже багато плачеш. <laughs> Через це я спочатку боялася її брати до рук, але дуже класні відгуки, от, власне, співробітників видавництва мене все ж таки переконали. Плюс Марінка, моя подружка, також взяла оцю мангу і прочитала її от буквально з вчора на сьогодні, сказала, що вона шикарна і варто читати. Тож, думаю, так я і зроблю. І остання манга у мене на колінках <laughs> називається «Мій щасливий шлюб». Це історія, значить, тут у нас, якщо не помиляюся, середньовічний Китай або якась така інша древня епоха, і головну героїню обирає собі в дружини головний герой, тобто вона його не обирала. І от в цьому шлюбі у них там купа всіляких пригод, непередбачуваних поворотів, і розвиток цих стосунків взагалі не такий, як вона очікувала. Плюс сама по собі героїня, наскільки я знаю, дуже така невпевнена в собі. Можливо, її арка якраз буде полягати в тому, щоб знайти власні крила, так би мовити. Так чи інакше, відгуки теж хороші, мені стало цікаво. Хоча тут, на відміну від попередніх, знову у нас та ситуація, де багато томів, але мені здається, не надто багато. Ну, я на це сподіваюся. На цьому я собі сказала, власне, що книжок з мене достатньо, вже і так набрала доволі багато, більше не треба, і тому я купила ще одну, цього разу саме купила. Це книжка видавництва Орландо, називається «Колишнім не читати» або «Як хитра Галя перестала хвилюватися і полюбила себе». Хитра Галя – це у нас, напевно, Галина Тарасенко, це, власне, авторка цієї книжки. Я підписана на Галю, у нас є спільна подруга, власне, Маріна, яку я сьогодні вже згадувала. І я також чула про книжку цю от «Колишнім не читати», тому що коли вона потрапила в короткий список номінантів на книжку року бі бі сі, а вона таки потрапила, ось у нас тут є наліпочка, що це підтверджує. Так от, ця книжка дещо вибивалася зі стройного ряду інших книжок, які зазвичай потрапляють в номінанти на цю премію, себто вона така, типу, смішна, не а-ля висока полиця, не про війну, наскільки мені відомо, і не про інші теми, які зазвичай можна зустріти серед книжок, які номінуються на цю премію. І, відповідно, сама авторка теж була здивована, наскільки я розумію, коли Її номінували, і вона таку дуже безпосередню, дуже оригінальну, дуже смішну промову штовхнула прямо на цій премії, і ця промова трішки завірусилася, власне, так я про неї і дізналася, бо це було прям весело. І я знала, що Галя та видавництво Орландо будуть на фестивалі, і я думала, що було б круто підійти, познайомитися, підписати книжку, купити її. І, власне, я це і зробила в останній день фестивалю, і от що ви мені зробите? <laughs> Отак от, книжка чимала, ну прям така, скільки тут сторінок? чотириста двадцять п'ять чи якось так. <laughs> Я, я не знаю, як довго я її читатиму. Кажуть, що читається вона швидко, але коли у тебе немає часу читати, то подивимося. Але мені дуже цікаво, тому що відгуки прямо класні, і авторка мені дуже-дуже імпонує. На цьому вже точно з книжками все, але не все з іншими скарбами з книжкової країни, тому що я також купила багато мерчу. В принципі, мені здавалося, що цьогоріч я не буду купувати книжки, буду купувати тільки мерч, бо у мене вже така тенденція в цілому з'являється на книжкових фестивалях, бо книжок у мене і так дуже багато, я не все встигаю читати, мені не так, щоб багато хотілося, бо постійно здається, ніби все, що я хотіла, я вже маю, а от мерч я люблю і часто не стримуюся і щось купую. І, напевно, покажу вам одразу найдорожчу свою покупку за весь фестиваль, не тільки серед мерчу, а от в цілому, навіть на тлі книжок, це оцей от маленький комод. Це комод Фейри, як хтось з вас міг вже впізнати. У нього оці от шухлядки, вони висуваються. От, чесно, висуваються, бачите? Це комодик, який був надрукований на три де принтері компанію Білінський три де Print. У мене вже від них є великий золотий дракон, який захищає моє четверте крило, а також залізне полум'я, Onyx Storm. І я побачила, що у них також є отакі комодики. Є більший варіант, є менший. Це менший, він коштував чотириста п'ятдесят гривень, але я прям така просто shut up and take my money. Я дуже його хотіла, чомусь от мені воно так запало в душу, я хотіла собі на полички оцей от комодик. Навряд я щось всередину зможу покласти, бо не поміститься, але якщо щось таке зможу, то це буде навіть прикольно. Такий бонус, що воно ще й на зберігання годиться. А поки що це просто буде така от принада для моєї полиці з книжками Сари Джей Маас. Також я нарешті, нарешті купила собі тримач для сторінок. Зараз я його розпакую, секунду. Отакий от він. Я спеціально собі шукала якийсь красивий та цікавий, тож у мене він з крилами і надписом «Ще одну сторінку». Чесне слово, видавництво «Ще одну сторінку». Це просто так співпало, я більше на крила дивилася, але все одно мені і напис теж подобається. Отаке от воно дерев'яне, мені здається, вручну взагалі все зроблено, але можу помилятися. Хто не знає, що це, це така штука. Ти просуваєш палець, не обов'язково оцей, насправді будь-який палець, і ти її вкладаєш в книжку. Отак от. Ну, оця конкретна книжка дуже добре розгортається, але уявімо, що у мене в руках книжка, яку прямо силоміць треба розгортати. Вставляєш отут сюди Оцей тримач, і тобі вже не треба руками її розставляти. О, от, оцим пальцем точно. Ти отак от тримаєш, і все розгорнуто, і дуже зручно, і можна однією рукою тримати книжку. Тому що коли це такий жорстокий пейпербек, <laughs> який не хоче розгортатися, то потім руки можуть боліти. Ну, зараз пошукаю. От мені здається, що у мене м'ясник та чорна пташка от такі. Да, от, не хоче книжечка розгортатися, але я зараз зроблю їй отак, і все є. Все є однією рукою. Дуже зручно. Тепер тільки так і читатиму. Також я зазирнула в Banshee Shop, тому що я люблю їхній мерч, і знайшла там піни. Мені ці піни загорнули в такий от конвертик, а там всередині пам-пам! Манон та Доріан. Я спочатку звернула увагу на Манон, насправді. Доріан, я подумала, що це просто якийсь такий дженерік книжковий чоловік, але мені пояснили, що ні, це парочка. Тож ця парочка і поїхала до мене додому. Я їх повішу, <laughs> повішу, причеплю, причеплю на свій банер для пінів. Вони там якраз знайдуть собі добренько місце серед інших книжкових пінів. Така от в мене манюня парочка. Дуже вони симпатичні. Звісно ж, я також не могла пройти повз Варлок. Варлоком володіє Аліна, моя добра приятелька, і, в принципі, я обожнюю їхню творчість. Вони дуже класний роблять мерч, дуже красивий. І, і я підійшла до них подивитися, що у них є новенького, такого, що я ще не купувала, і я знайшла оце. Дивіться, це у нас карти Таро по, як, можливо, хтось з вас вже здогадався, Адді Лерю. Це у нас Адді, це Люк. Я, чесно, не збираю карти Таро, я навіть її не підтримую їх як концепт, як і будь-яке мракобесіє, але мені неймовірно подобаються арти, і для мене карти Таро, от в тому вигляді, в якому вони продаються в мерчевих магазинах, це просто ще один різновид листівок, по суті. Тож у мене з'явилося дві ще листівочки по Аді Лерю. Я їх, напевно, вставлю в той примірник, який у мене з підписом Вікторії Шваб. Я думаю, що це буде дуже навіть так доречно. І знаєте, Люк тут, звісно, красунчик, але Аді мені подобається, напевно, ще більше. Я прям впізнала її одразу, як тільки побачила оці веснянки, ця шкірянка і цей перстень на шиї, от прямо Аді-Аді. Також до часу тіней, який я сьогодні вже вам показувала, авторка і власниця видавництва Букбанда Леся Яцута подарувала мені отакі листівки. Тут такі самі арти, як і на форзацах, і позаду всі ці листівки підписані авторками. Так що у мене подвійні автографи, якщо можна так сказати. І, власне, це все. Отакі от у мене були надбання на книжковій країні. Ще декілька книжечок до мене приїхали напередодні країни через те, що я мала відповідні події вести під час фестивалю. І ще декілька книжок мені пообіцяли різні видавництва надіслати вже після фестивалю. Але я вирішила, що все оте я вам вже покажу в окремій стандартній своїй книжковій розпаковці. А сьогодні виключно все те, що я от прямо руцями притащила або попросила нову пошту <laughs> з самого фестивалю. Тож сподіваюся, що вам це відео сподобалося.
Сподіваюся, що ви також були на книжковій країні і щось класне собі знайшли, придбали і вже, можливо, читаєте або насолоджуєтеся виглядом цієї речі у себе на полицях. Якщо так, то пишіть в коментарях, який у вас улов, мені буде дуже цікаво послухати, почитати і про це поспілкуватися, власне. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на канал, щоб побачити, власне, оту от наступну книжкову розпаковку. А якщо ви вже подивилися всі відео на каналі і вам хочеться ще трішки більше, то нагадую, що у мене є спонсорство, воно бюджетне, воно не коштує великих грошей, але за нього ви можете отримати від одного до цілих двох екстра відео на місяць, де я в тому числі розпаковую всіляке. Там у мене є рубрика «Не книжкові розпаковки», де я розпаковую косметику, їжу, предмети декору, що захочеш. А також роблю усіляке інше різне, часто не книжкове, а просто зі свого особистого життя, показую, чим живу, чим цікавлюся, іноді душу виливаю, коротше, по-різному буває. Буду вас дуже рада бачити в рядах спонсорів. На цьому у мене все. До зустрічі!